Акт проголошення незалежності України. Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною у зв'язку з державним переворотом в СРСР 19 серпня 1991 року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права нації на самовизначення, передбаченого Статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами, здійснюючи Декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада УРСР урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України. Територія України є неподільною і недоторканою. Віднині на території України мають чинність виключно Конституція і закони України. Цей акт набирає чинності з моменту його схвалення. Прошу проголосувати.
У постанові було.
У постанові референдум. Прошу проголосувати. За 346 приймається.
Слава Україні!
Героям слава і вітаємо всіх з Днем відновлення української незалежності, з цим неймовірним, щасливим днем, який ми святкуємо навіть більше, ніж Новий рік.
В сьогоднішніх умовах День Незалежності, я думаю, це особливе свято. І особливо для тих сімей, чиї рідні загинули, на жаль, через воєнні дії і через агресора, який веде жахливу політику і який веде жахливі дії на території України. Я думаю, для них це свято по-особливому особливе і, в принципі, для кожного українця тепер День Незалежності це не просто свято, це сакральна дата, сакральні події, які, ну, кожен вкладає в це свій сенс.
Саме так. Ну, взагалі, пояснюючи, ми вирішили записати міні-епізод про День Незалежності. Він планувався, правда, трошки більше, <laughs> але ми вирішили просто розповісти про те, що для нас означає цей день, як ми його відчуваємо і таке. Можливо, колись вийде й повний епізод, ми підготуємось нормально.
Так, взагалі повний епізод може вийти будь-якого дня, тому що все, що стосуватиметься української культури, літератури, мистецтва, науки, тобто будь-чого, воно буде актуальне завжди, і не тільки в День Незалежності, так? Але сьогодні ми хотіли би просто поділитися своїми емоціями, які у нас виникають, коли ми згадуємо цей день. І я не знаю, але зараз я зранку виходила в місто, і стільки людей одягнені в національний український одяг, що у мене аж дух перехопило, наскільки це класно, наскільки це вау, і всюди прапори України. Ти просто ходиш вулицями міста, мені здається, будь-якого в Україні, і ти відчуваєш, типу, ти в Україні, ти вдома, а ти, ну, не можу сказати, що в безпеці, так, особливо вже третя чи четверта повітряна тривога за день, але ти відчуваєш цю атмосферу державності, а ти відчуваєш атмосферу воз'єднання народу, тому що, ну, всі такі усміхнені, всі такі класні, всі такі дуже, дуже приємні, кожен якось намагається виділитися, хтось одягне вінок, хтось одягне просто на себе прапор. Сьогодні бачила двох дівчат, які гуляли в прапорі. Хтось одягне якусь сукню з українською вишивкою, і це просто вау, тому що це так класно, ти відчуваєш культуру своєї країни, і вона така гарна, вона така прекрасна, що я б ходила в українському одязі, напевно, кожен день.
Ну, а щодо мене, то я встав, помолився Бандері <laughs> зранку. Це обов'язково на День Незалежності. Ну, взагалі так, якесь, воно ще з самої ночі воно якось так відчувалося, коли я зайшов в Твіттер і там чисто там 3, 2, 1 і понеслись вітання з Днем відновлення Незалежності, або просто з Днем Незалежності, хто як вітає, це вже не важливо, тому що у нас є ця незалежність. Я передивився серію документального фільму на Суспільному про як Україна здобувала незалежність, так ніби називається, «Колапс, як Україна здобула незалежність», а саме шоста серія, там про цю незалежність, я передивився. І насправді, ось коли передивишся всі ці кадри і вивчаєш, як саме ця незалежність там далася, вона далеко нам нелегко взагалі далася, і навіть в останні минути за неї її можна було втратити, тому що б за неї не проголосували. А сьогодні прокинулися, і ми з друзями також. Я взяв цей український прапор, подрузі дав червоно-чорний, який в мене висить, друг одягнув вишиванку, ще одна подруга також одягнула вишиванку, і ми всі пішли дружньо на мітинг до Братиславі. І всі також вже, зібралося набагато більше людей, ніж раніше.
В українських прапорах, з українською символікою, з плакатами. Ми помітингували, попротестували, повимагали всього, чого тільки можна, поспівали. До речі, вчора був на концерті благодійному Тембер Бланш і Вів'єн Морт в Братиславі, і також це була неймовірна атмосфера єднання українців. Якщо хочете, зайдіть на їхні інстаграм-аккаунти, там в них вийшли фото і відео з цього 100%. І вони мені підписали прапор.
<laughs> Вау!
Тут Вів'єн Морт, тут Тембер Бланш, зараз таке. Надіюсь, буде трошки видно. Коротше, одна на...
Да, мирного неба там та любові написано, здається.
Да, а Вів'єн Морт написала «Хай живе вільна Україна». І сьогодні вони також прийшли на мітинг і заспівали всі разом з нами гімн збірної України з футболу «Червону калину».
Угу.
Це, о, ти признайся, ні, «Червону руту», о, «Червону руту», точно. Ти признайся мені.
Ага.
І це також таке неймовірне єднання українців взагалі. Тому воно все відчувається вже по-іншому, не так, як минулий рік, не так, як позаминулий.
Так, я думаю, це, в принципі, надзвичайна атмосфера. У мене, до речі, іронія <laughs> долі, на всі попередні дні незалежності в мене був прапор, але цього року, коли це настільки сакрально, моя сестра поїхала з ним до лагерю, і я просто така, типу, блін. А ще один мій прапор залишився у Львові. <laughs> Тому у мене типу було два прапори, і вони два просто так сталося, так, що я не змогла зараз їх дістати. Але в цілому мені просто настільки подобається єднання народу, мені настільки подобається, наскільки це велике свято для українців, і насправді це шикарно. Типу, знаєте, от День Незалежності, наприклад, Америки, це просто там, ну, це зовсім інше. Типу, це просто якийсь понт, це, типу,
Привід набухатися, там, не знаю.
ну так, типу, ну, тобто є, звичайно, люди, які це теж сприймають.
Ну, хоч наскільки воно зі сторони, наскільки воно зі сторони просто має вигляд.
Типу,
Ми ж не знаємо, як там в Америці святкують.
ну так, звичайно, але я ж те хотіла сказати, що прям точно я не знаю, є люди, які це теж сприймають суперсакрально, тому що американці досить така теж патріотична нація, але просто це настільки поширена, да, от, це просто 4 там липня, це от просто День Незалежності Америки, це такий понт по всьому світі, а от 24 серпня Це щось таке, от це, не знаю, не хочеться пускати салюти, хочеться пускати сльози, розумієте, в чому різниця?
Ну, да.
Типу, у мене завжди, завжди 24 серпня очі на мокрому місці, тому що кожен раз я дивлюсь відео, я дивлюся просто як майорить наш прапор, наш стяг, і мені вже хочеться плакати від того, що скільки людей, скільки молоді, скільки студентів, скільки культурних діячів, науковців, політичних діячів загинуло заради того, щоб ми бачили, як у нашій вільній незалежній країні майорить блакитно-жовтий стяг. І це вбиває. Це вбиває, тому що настільки важко, напевно, мало кому давалася незалежність, тому що це не просто якісь випробовування, це, бляха-муха, просто тупо непробивна стіна, яку нам вдалося пробити. Тому що те, скільки у нас було проблем країн на заваді впродовж всього нашого життя, життя нашої неньки, це важко порахувати і важко уявити, насправді.
Ну так, ну може День Незалежності американців сприймається по-іншому, бо він був вже давним-давно і, в принципі, вони ні з ким особою не вели війну, вони не були, так би мовити, колонізованою країною. А от у нас все-таки 31 рік, і то якогось сакрального сенсу почав набувати після 14-го року, останні 8 років День Незалежності, тому що всі до цього ставились, ну, незалежність то незалежність, ой, вона там легко досталася, ой, там ще щось. А насправді то, якщо подивитися взагалі на становлення України як держави, ну, навіть не беремо імперські часи, коли ми там були в складі, наші землі були в складі двох імперій. Беремо часи, коли там 1917 рік і з визвольних змагань, УНР, ЗУНР, Акт Злуки.
Угу.
До речі, пропоную на Акт Злуки записати все-таки як сказати, повний наш подкаст, і типу ти як представниця з
<laughs> До речі, да.
Заходу України, я, типу, не на Дніпрянщині.
О, блін, да, це прям така...
Об'єднання.
Да.
Ну да, взагалі я з Брацлавщини, але ладно. <laughs> То таке. І, типу, потім програш цих національно-визвольних змагань, там якісь ці всі перші, другі зимові походи, як спроба останнього ривка, поневолення України. І потім Суцільні геноциди, голодомори, знищення мови, культури, інтелігенції. Наприклад, ці всі ОУН-УПА, як вони ставали? Вони ж поставали на програші своїх батьків, які програли ці національні визвольні змагання. І вони, в свою чергу, також намагалися щось зробити. Потім вони також програли. Шістдесятники, вони всі постали на знанні тому, що ОУН-УПА програли. І от ці шістдесятники через тортури, через десятки років заслання, я прямо не знаю, як, наприклад, що відчував В'ячеслав Чорновіл, чи Левко Лук'яненко, чи інші дисиденти, коли вони 10-15 років сиділи в таборах десь там в Сибіру, втратили своїх деяких друзів. І от вони 24 серпня, спустя цей путч, не дивлячись ні на що, сідають і голосують за незалежність, і комуністична більшість також голосує за незалежність. Я навіть не уявляю їхні емоції. Тому наша незалежність не далась нам просто. Вона виборювалася роками, за неї загинули тисячі людей. І про це потрібно пам'ятати. І як добре, що зараз ми починаємо про це згадувати, що більшість не тільки якісь націоналістичні організації, націоналістичні партії, їхні виборці пам'ятають про це, а й взагалі середньостатистичні українці вже пам'ятають, знають і цікавляться цим, цікавляться історією, історичними каналами, культурою, культурними діячами, які загинули за це. І це не може не тішити.
Аж сльози зараз підуть. <laughs> І от навіть ми двоє, да, звичайних нікому, так, ну, невідомих, так, просто два якихось рандомних челіка сидим.
Плач.
І ми, по факту, є теж тим маленьким продовженням тої вічної боротьби, яку започаткував, ну, яку започаткували, не, ну, вона завжди була в українців, так, як, ну, козаччина.
Ну так.
Далі ми беремо після козаччини різну писемну, так, культурну інтелігенцію, той же Шевченко, який би він суперечливий не був, так, але все одно це є, ну, це вау, так, типу, Радянський Союз, те, що робили наші в Радянському Союзі, це, ну, це реально, це жесть, особливо коли тебе відправляють в той Сибір, і тобі, ну, немає причини, за яку тебе відправили, тому що їм всім, їм не сказали причину.
Взагалі якісь місцеві.
Тобто вони підсвідомо знали її, так, але їм просто їх туди висилають. І що найгірше, одна з таких дуже сильних психологічних Тортур – це їм не казали навіть деколи на яке ув'язнення, типу, скільки років ув'язнення їм дають, просто на невизначений термін. Тобто ти розумієш, що мало відбуватися з тими людьми, які сидять в Сибірі, і вони навіть не знають, коли вони звідти вийдуть. Це жах, це просто, це суцільний жах. І це настільки ми є тим дійсно продовженням тої вічної боротьби, яку шістдесятники, ОУН-УПА, не знаю, ті ж самі козаки, навіть тоді, коли зароджувалася українська державність, так, тому що саме українська державність, по-моєму, почалася, ну, саме українська, за козаків.
Да, з гетьманського повстання Хмельницького. Як, не то, що навіть державність, а національне творення нації нашої почалося, да, ідентичності почалося з Хмельниччини.
Так. Ідентичність, я думаю, ну, типу, ми почали вже розуміти, хто ми.
Ну так.
Тому що до того було, типу, просто слов'яни, і, ну, так.
Ну так, не було ще й чіткого поділення на нації.
Угу.
А от ми одні з перших, хто зробили цю національну революцію.
Так.
І наша національна революція бере корені з Хмельниччини. Тобто, здебільшого у всіх народах це було 1848-49 рік, це весна народів, коли народи показали про своє національну ідентичність там. То словаки, чехи, угорці, там, навіть поляки, німці, італійці.
Да.
А от у нас це все було на 200 років раніше.
Ну, українці завжди попереду цього світу.
Да.
Так.
До речі, там десь в один час з британцями таке сталося.
<laughs> Хто б сумнівався, ну, типу.
<laughs>
Саме тому вони нам так зараз допомагають, тому що вони розуміють, що це таке. Так. Ну, знаєш, це, в принципі, дуже, дуже така болюча тема для того, щоб це обговорювати, тому що коли ти дивишся і ту батуринську різню, яку робили московити, це те ж саме, що зараз Буча, і мене просто рветься серце від того, коли це припиниться, коли вони припинять над нами стягувати свою шовіністську руку і змушувати нас далі боротися, боротися і боротися, і далі кров'ю і кістками лягати за нашу землю, але ми лягатимемо, тому що ми знаємо, за що ми боремося, так?
Да.
І, наприклад, як казав Черчилль, його запитали, за що ми боремося, за що британці вмирають? І він відповідає, якщо ми припинимо, то ви дізнаєтеся, за що ми боремося. І так, нам не можна припиняти, тому що ми і так знаємо, за що ми боремося, і ми будемо боротися далі.
Ну, так.
Як казав Степан Андрійович, ніщо не зупинить ідеї, час якої настав. І взагалі,
Шикарний, до речі, вираз.
це остання війна Росії, я в цьому впевнений, Російської імперії, тому що, ну, проти України це точно, тому що такої соборності українців між собою не було ні у Бандери, ні у Петлюри, ні у Скоропадського, ні у Петрушевича.
Ну, у них там просто і соборної України як такої не було.
Ну от, саме так.
Типу, вони ж були поділені.
І, ну так. Потім такої підтримки західного світу, цивілізованого, сильнішого на поки сильнішого, чим ми.
Вони нам просто не дають стати сильнішими, розумієш?
Також не було.
Ми були вже давно сильнішими. Нам не дають.
Це, ну, самі заберемо. Такої підтримки західного світу не було ні у Мазепи, ні у Хмельницького, ні в того самого, ну, в УНР такої не було, і так само в ОУН-УПА не було такої підтримки. І Росія ніколи ще не була настільки слабка, як зараз. Так, в неї є запаси сили, вона може вести війну ще довго, але ця війна буде для неї останньою.
Можливо, це і остання згадка про таку країну, як Російська Федерація. Можливо, вона не розпадеться, і ми більше про неї ніколи не дізнаємося.
Надіємось. На 20-30 приблизно республік, буде там якась Московська республіка, і ото вона там буде взагалі в невеликих регіонах. Потім Ічкерія буде вільна, Кубань буде вільна, там якісь Татарстани, там якісь таке. Я навіть бачив, там Сполучені Штати Сибіру мають бути якісь. Таке щось там, ну це на цьому якийсь там собор, ні, вольних народів Росії, щось там була якась така, в общем, фігня. І це вони там представили свою карту, там як Росія має розділитися.
Ой, чесно, не знаю. Ага. Ну, взагалі, просто по факту, якщо б Росія повернула всі території, які вона вкрала в інших країн, тому що це не маленькі території, від неї б залишилося, ну,
Так. По факту. Москва.
да, реально Москва, яка би перетворилася в болото.
Мос, як я вже каже, ква. <laughs> Москва.
<laughs> Так, так.
Тому так.
Тому ми просто надіємося на те, що не надіємося, так? Ми знаємо, що українці продовжать чинити опір, українці продовжать кучкуватися, вони продовжать ставати пліч-опліч.
Вірю.
І я дуже сподіваюся, що нарешті одне з таких нагальних питань сучасної сьогоденної України – це, звичайно, мовне питання. Через це, я думаю, українці і дуже сильно розділяються. Так, тому що, типу, ідея може бути одна, всі, типу, проти Росії, але от коли мова заходить за мову, то Там просто треш. Люди готові, самі ж українці готові один одного з'їсти, перегризти і так далі. І тому це питання треба вирішувати. І я думаю, що після цієї війни і так зрозуміло, якою мовою <laughs> не варто розмовляти.
Після нашої перемоги. Так, от, ну, трошки вкину говна на вентилятор. <laughs> Але цей, ну, от чогось мова, як, язик ніколи не розділяє людей, а от мова розділяє. Ні, ну, все-таки, дійсно, ми в Україні і ми повинні всі знати і говорити вільно українською мовою. Але це питання вже часу, питання українізації. Ну, ми поживемо, ми переможемо,
І заговоримо українською.
запануємо і ми, браття, у своїй сторонці.
Так.
Тому
Не починайте ображати людей, які тільки переходять на українську. Це просто треш, тому що коли людина намагається говорити українською, підтримуйте її в цьому. Єднаймося,
не розділяємо, так, і сестри, не розділяємо одне одного, що десь хороші, десь погані українці, десь такі, десь не такі.
обнімітеся, брати мої, не розділяємо саму Україну. Схід, захід, південь, північ – це все соборна, єдина Україна.
Так. Да, говоримо не Західна Україна, а Захід України. Західна Україна, ну, західна, східна, може існувати тільки якщо ми говоримо в історичному контексті, коли ми були розділені між двома імперіями, між двома країнами. Тому так от.
Ми єдині, у нас єдина державна мова, у нас єдина ідея і у нас єдина незалежність, яка протримається ще дуже довго.
І не повторюю. Так. Тому що за ХХ століття Російська імперія двічі розпалася, причому другий раз набагато швидше, ніж перший, а Україна виникла як держава, потім вона була окупована, розділена, а потім вона відновила свою незалежність в повному своєму складі і стала ще сильнішою.
Окей. Слава Україні!
Слава, героям слава,
Слава нації!
смерть ворогам,
Україна!
понад усе.